Компанія «Автокомпоненти АВТЕК» є одним з провідних лідерів в галузі з продажу запасних частин на ринку України. Ми спеціалізуємося на оптовій та роздрібній реалізації як оригінальних запчастин, так і їх аналогів різноманітних торгових марок до вантажних автомобілів, тракторів, пасажирського транспорту, спеціальної, сільськогосподарської та іншої техніки. Технологічною інновацією компанії «Автокомпоненти АВТЕК» є надпотужний логістичний комплекс загальною площею шість тисяч метрів квадратних, управління яким здійснюється за допомогою сучасного програмного забезпечення у В М С-системі. Мезонінна конструкція на дванадцять тисяч полиць додатково забезпечує понад три тисячі метрів квадратних корисної площі для зберігання. Гравітаційні стелажі передбачають переміщення товару під впливом власної ваги та не потребують підключення електричного приводу. Злагоджена робота стрічкового конвеєра для подачі товарів допомагає комплектувальнику швидко та якісно збирати замовлення. Потужності складу «АВТЕК» дозволяють завжди мати в наявності широкий асортимент запасних частин, мастильних матеріалів, технічних рідин, шин, акумуляторів та інших комплектуючих. Ми сміливо ведемо роботу на міжнародному ринку та імпортуємо товар з різних країн світу, серед яких Польща, Чехія, Литва, Словенія, Іспанія, Італія, Болгарія, Туреччина, Китай та інші. А також активно співпрацюємо з нашими українськими виробниками та підтримуємо економіку країни. Автокомпоненти «АВТЕК» є офіційним дилером таких світових виробників, як Ford Otosan, Otokar, Foton, Mahle, Opet Lubricants, Marmot, Злотецькі, Кабат, Монбат, Сеха, Егейт, Ельворті та інші. Також автокомпоненти «АВТЕК» володіє двома ексклюзивними власними торговими марками «Сіла» і «Тайгер». Високий професіоналізм наших співробітників, бездоганна якість виконаних послуг, постійне розширення та поповнення асортименту, оперативність доставки замовлення – це наші головні та незмінні аспекти роботи щодня. Всі товари можна замовити через офіційний інтернет-магазин ей ті пі крапка ком крапка ю а. Запрошуємо до співпраці!